Так, я вже на озері прибув. Всім вітаю. <clears throat> Сьогодні класний день. Погода хороша. Будемо сьогодні шукати рибу. Взяв сьогодні форель комплект, і на баса взяв. Тимофій вже десь там мав сход один, але він скорше поїхав, він на самокаті поїхав. Зараз десь приїде, казав до мене. Я сьогодні зі срамом своїм. Зараз будемо розкладати. Так само Гаррі Луміс взяв. SLX. Це на баса. Це Тимофійовий. Зараз заберу його. Він брав, таку форелю взяв. Я йому взяв. У нього SLX теж. Але DC. DC у нього. Сент-Крой Bass X. Це його.
Зараз приїде, теж буде складати. Бо в мене приманок нема на баса, в нього в рюкзаку все. Зараз я буду, поки він приїде, складати, буду тікта. Так, подивимося, де Тимофій. Їде до мене вже, доїжджає. Вже на цій стороні. Зараз буде тут. І що?
Нічого. Там тягнув баса. Вже довожу до берега, він зійшов. Після нього ще покльовка була.
Так, все. Я зібрався, Тимофій вже пішов. Я поставив такий мохнатий з раком. Почнемо з баса сьогодні. Я йду до води.
Твоя де на спінінг штучка та?
Дома. Мама не хоче пришивати.
Ну ти що, тут з тамти можна знайти ходити? А вода чиста.
Блін, я очки не взяв для купання.
Але сонце лупаша, капець. Очки треба обов'язково.
Далеко видно тобі?
Воду? Туди трохи видно. Не дуже так далеко, але видно. Так, перший закид.
Прикольно, ще.
Ти можна того грузика обкусити половину. В тебе наскільки стоїть?
Тормоз?
Так.
Капець, як він сильно. Вони ж в машині.
Де? В мене?
Так, я тільки в машині.
Може, не в мами в машині?
Ми мама не їздила?
Ну не в мене. У мене немає їх. Так, перший забросик без риби.
Зійшла мені велика форель, що покльовка відразу. Вічна проблема. Я думаю, ви бачили це все. От вона ходить. Велика здорова форель. Мене вже це дістало. Вітер сильний піднявся. Баса поки що немає, жодної покльовки. Кидаю на форельку. Поставив таку от блесенку 2,5 грама. Темненько кидаю, може буде форель. Уже одну сьогодні мав покльовку. Ви все бачили, як це сталося. І головне знаю, що нитка 2-3 рибалки треба відрізати, викидати. Я вже за нею замітив, що вона тих пару метрів починає рватися дуже скоро. Прийшов, думаю, ще покидаю, ще покидаю, от і кинув. Навіть риби не потримав. Просто в мене на очах покльовка і підсічка, ще й фрикціон, во єле-єле. Просто на вузлі сама нитка, поводок нормально, сама нитка пішла.
Так що, якщо берете Daiwa Tigabidze 03, він класний шнурок, він коли новий, все тримає, файно кидає далеко, люкс, но він дуже скоро на пару рибалок він сильно протирається. Його кожен раз треба викидати і викидати. У мене от було тут намотано під сам край шпулі. Вже скільки викинув. 0,4 вже такого немає. В Тимофія 0,4, у мене був 0,4. Не перев'язався, ловив. До 7 рибалок хоч би що, нічого не рвалося, нічого не відсікало, так як той раз. Все було люкс. Ну, а цей раз хоч далі трошки кидається і не так вітер видуває, але є свій мінус. Постійно треба викидати, перев'язувати. Якоїсь рибалки було таке в мене, що майже всю рибалку відловив нормально. Потім під кінець, вже як додому мали їхати, підійшла риба. І я що кину, покльовка і таке ж саме. Рве зразу. Що кину, покльовка і відриває зразу. Я 3-4 метри викидаю, перев'язую. 3-4 метри викидаю, перев'язую, аж поки метрів так з 15 не викинув. Так рвався. Буквально на покльовці навіть риби не міг потримати. Просто покльовка, підсічка і він зразу фух, і все. Що маєте на увазі? Шнурок нормальний, но скоро зношується дуже. Карпи кидаються. Баса очі нема баса, що це таке? Мабуть, взагалі так клювати вже. Щось не клює. Я тут обкидаю, тут така трохи затока, тут мілче. Може, думаю, тут вона десь крутиться, та форель. Ні, то ще на початку там піду, пошукаю її. Ще трохи на баса там покидаю. Коротше, ще рибалимо. Ще може щось буде. Дивіться, які гриби повилазили. Цікаво, що це за гриби.
Вон, вон. Так, не було більше нічого. Йду я десь туди на початок, ще попробую спочатку там покидати. Не хочуть ні на що, ні на що не хочуть. Глибоко тут. Різкий свал. Відразу. Опускається вже до сих пор опускається. О, сіло на дно. Так як мені об'ясняли, що зараз бас пішов на нерест. Ніяк на нього не можу попасти. Ловлю форель, ходять баси кругами. Прийшов на баса. Нема баса. Нічого. Ми завтра плануємо з саменького ранку виїзд.
Кинув попри берег зараз отут. Мабуть, бас клюне тут. Попри берег. Подивимось. Берег не є глибоко. Тімон, що там в тебе? Мовчить. Ого! Оце я загатив. Це вже, певно, все. По приманці буде. Є дерево там. А, во лежить дерево. Як я так його не бачив. Ну, мабуть, не обривалися. Ну, спочатку спробую відстрілити. Ну, якщо вийде. От тоді будемо обривати. А вон Тимофія бачу, їде. На самокаті поїхав. Так, я за дерево зачепився, вон аж бульки дійдуть. Це вже все, не відстрілить. Там гак здоровецький. Тільки обривати. Тільки обривати.
От і все. Обірвало. Все, ми закінчили сьогоднішню рибалку. Більше у нас не було ні покльовок, ні риби. Їдемо додому. Мені треба на завтра підготуватися. На форель зробити джигів. Може, буде завтра краще рибалка. Бо зараз мені не сподобалося. Так.